За скандального екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича нарешті можуть взятися правоохоронці. Принаймні цього вимагають цілих двадцять дев'ять народних депутатів України. Вони написали заяву у Національну поліцію, де стверджують, блогер взяв на себе забагато, надавши завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Йдеться про скандал, який стався влітку у Львові. Хлопець з Одеси співав на вулиці пісні російського рокера Віктора Цоя. Йому зробила зауваження депутатка Наталія Піпа, на що той грубо нахамив жінці.
Ты берешь, сейчас доебешься до этого. Серьезно, хуй тебе делать, блядь? Ты могла пойти по своим делам каким-то, у тебя, сука, есть работа, дети, семья, я не знаю, муж. А ты берешь, ебаешься до того, что я пою песню Цоя, у тебя, сука, своих дел нет или что?
Депутатка заявила на хлопця в поліцію, після чого Арестович публічно заступився за любителя Цоя, а потім ще й написав на Наталію Піпу заяву в Д Б Р, де сказав, що вона буцімто вчинила умисні дії, спрямовані на розпалювання національної ворожнечі та ненависті за мовними ознаками. І от вчора народні депутати заявили, що це Арестович надав завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Нардепи вимагають почати розслідування проти скандального блогера. Серед двадцяти дев'яти підписантів заяви і народна депутатка з Волині Ірина Констанкевич.
Ну так не може бути, щоб наші захисники і захисниці відстоювали суверенність, цілісність України, боролися за українську ідентичність, національну ідентичність. А тут зсередини, в тилу, власне, в мирних містах, умовно мирних, ось, ну, здійснювалися отакі негідні речі і, власне, які розхитували би нашу міцність, стійкість. Ну, коли ми переслухали ще й цей матеріал, що жінку треба душити, там, гнобити і таке інше, ну, це вже було, знаєте.
Ірина Констанкевич каже, що Арестович може бути набагато більш небезпечним, ніж здається. Він не просто скандальний блогер, який прагне слави, а може виявитися таким собі троянським конем проросійських сил.
Мені здається, що е, за цією людиною стоять певні політичні сили, які в подальшому будуть його використовувати для того, щоб зібрати голоси, ну, от з того електорату, який е, підтримував свій час Януковича, який, знаєте, одним оком поглядає на сусіда-агресора, на Росію, на Путіна. Тому мені здається, що це є рупор певних проросійських ідей. І тут треба чітко говорити, що він виконує певні ще й ідеологічні та ідейні завдання.
Слуга народа договорилась с Е С, с оппозицией, с «Голосом и подали политиканизм на Арестовича.
Олексій Арестович уже відреагував на претензії народних депутатів, як завжди, у своїй манері.
Вопрос, чем занимается Арестович?
Ну, так, со стороны. Он ищет решение кричащих, наболевших проблем для общества. Предлагает, делает оценку и предлагает. Чем заняты народные депутаты? Они преследуют Арестовича.
Тепер він стверджує, що нічого не казав про мовне питання, а всього лиш заступився за неповнолітнього. Що ж, сподіваємося, правоохоронці в усьому об'єктивно розберуться.
Короче, ко мне ебались то, что я Цой.
Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня дві тисячі двадцять другого року.